Добрий ранок. Жнива призупинились. Бушар відцепили. Цепляємо, бо буде катки рублячі. Їду по водичку. Такий прицеп. Хоч би, бляха, цей Джон дотягнув його. З цією бочкою такого здорового, бляха, ще ніколи не цепляв. Одну бочку видряпали. І все, водички качнули. Будемо вести. Опача. Все, погнали на бригаду. Будемо домивати далі. Рублячий каток. дванадцятиметровий. Шириною каточок. Волочили, робить класно. Хоршик. Бо перед цим був каток український. Не пам'ятаю, який, хто виробник. Він, в принципі, у нас і остався. Але порівняно з хоршиком, то небо й земля. Це український сирий. Почіпники не встигали возити. Похабно поварений.
Вали криві. Нові, а криві. Що не день, то почіпники вилітали. Нельзя було настарчить. Там щось вроді якби по гарантії мали міняти. Не знаю, замі... замінили, замінили чи не замінили. Ну, таке було. А хоршик довелось. Скільки зміну я їх потягав, зміну я і дві. Дві зміни, ні. Теж, певно, теж одну зміну напарник. І все, а там далі вже задощило. Хоча після нас ще пробували. Цей каток волочили. Ну, якби вже видно сильно болото. По мокрому навіть ходили. По мокрому робить хорошо. Ну, вже як чересчур десь болото, то вже, звісно. Вже воно свою роботу не, не ділає. Підвезли водички. Будемо мити рублячий каток. Запижджений в болоті.
Ні, Пума стоїть, загружена на, на повороті якраз. Стійте минуту. Доїжджаємо до асфальту і Зараз нам їхати попереду поїде. Ну і тут, мабуть, машини зараз почти будуть повні, і пума повна стоїть, ви не, про, не проскочите. Там на трасі є. Скільки по трасі пішло перегрузчиків? Два, якщо ти будеш третій. Оце фігурне катання, я тобі кажу. Повитягував.
Знову вигружаюсь.
Знову на загрузці. Це вже на сьогодні, певно, буде завершення. Плюс до того викинуло помилку. Фільтра забиті, солярочка, видно, не ахті. На сьогодні, певне, буде.
А хто знає, багато залишилося?
Сьогодні, певне, буде все. Хто переглядав відео, відео, дякую всім.
Бог не знає, чортовий.
Підписуйтесь на канал.
Їхати перегружено зробив.
Будемо знімати контент для вас.
Ще загонка тут є, на проходів чотири.
Всім дякую.